Ми зараз будемо казати про обробку інформації та процес прийняття рішень. Є в японських бойових мистецтвах така формула гоносен, сен-носен і сен-сен-носен. Це перехоплення ініціативи. Гоносен – це коли ви реагуєте на те, що відбувається. Вам хтось кинув тортик в голову, ви прихилилися. Сен-носен – це коли ви відповідаєте одночасно. Він вас, ви його. І останнє сен-сен-носен – це коли ви працюєте на випередження.
Обидва тортики йому.
Коли ви розумієте, що він зараз кине у вас тортик, і ви вирішили зробити це першим. Я вже розповідав на минулих семінарах, що є такий інструмент, як цикл Бойда. Полковник Джон Бойд – це така протиречива особистість. З одного боку, в нього є фанати, які кажуть, що він був генієм. Він був учасником Корейської війни, він розробив алгоритм поведінки пілотів в бою, він розробляв самольоти F-16, він був непереможним пілотом винищувача, бо він кожного свого учня перемагав максимум за 3 хвилини в повітряному бої, да, догфайті. А ті, хто не люблять Бойда, кажуть, що нічого він такого не винайшов, жодної книжки він не написав, жодного наслідства він не залишив після себе, а перемагав він лише своїх учнів. Але зараз це не важливо. Він придумав інструмент, спочатку це було для пілотів, що треба робити під час прийняття рішень в динамічній мережі в процесних групах, тобто під час взаємодії з контрагентом, який теж приймає рішення. Ну, дивіться, перший крок – спостереження, другий крок – орієнтація, рішення та дія. Я спостерігаю стакан з кавою. Я орієнтую, що кави ще трошки є. Приймаю рішення, я хочу випити каву. Я випиваю каву. Що відбулося? Стакан став пустий. Тобто світ змінився, я повертаюся на етап спостереження, я бачу стакан пустий, орієнтуюся, мені було мало, я хочу ще каву. Приймаю рішення, я буду пити ще каву і йду набираю собі ще каву. Якби стакан не спустошився, ця дія не є ефективною. Тому що нічого не змінилося. Є пляшка води, я відкрив, зробив ковток, але вода є. Нічого не змінилося. Тобто моя дія, вона формальна, це дія, але насправді дією вважається те, що щось змінює і повертає мене та опонента на етап спостереження. А ми користуємося циклом Бойда кожного дня. Не знаю, чи про це, да? Я йду в супермаркет, бачу банан, оцінюю спілий, приймаю рішення взяти банан, купую банан. Правильно? А головна різниця в тому, що банан не оцінює мене.
А коли ми взаємодіємо з іншими людьми, вони теж дивляться на нас, оцінюють, приймають рішення і щось роблять. Ну, наприклад, з власної практики. Повертаюся домою пізно ввечері з величезною сумкою. Приїжджаю в Житомир, сідаю вже в міську маршрутку, напроти мене сидять два хлопці. Десь так 11:30 ночі, зима, темно. І так вони дивляться на мою сумку, і так і от я в очах бачу, там от пачки доларів в цій сумці. Вони їх вже уявили собі. Що відбувається? Ми обидва на етапі спостереження. Я бачу двох підозрілих хлопців, які дивляться на мене. Вони бачать втомленого хлопця з величезною сумкою, в якій щось має бути таке цінне. Я роблю орієнтацію. Хлопці, можливо, небезпечні. Вони приділяють мені більше уваги, ніж я заслуговую. Вони оцінюють мене. Пацієнт втомлений, він один, нас двоє. Я приймаю рішення почекати, що буде далі. В маршрутці вони не нападуть. Вони приймають рішення почекати, що буде далі. Ми оба чекаємо. Ця дія – це фальшива дія. Ми нічого не робимо. Ми просто їдемо в маршрутці. Маршрутка зупиняється, і я виходжу. Це вже справжня дія. Тобто я з їх всесвіту, з маршрутки я зник. Що вони роблять на цьому етапі? Клієнт вийшов з маршрутки. Орієнтація. Треба вийти за ним, бо як ми його пограбуємо, да? Рішення. Виходимо і виходять за мною. Я повертаюсь на етап спостереження. Я обертаюсь, ага, вони вийшли і йдуть за мною. Орієнтація. Можливо, вони на мене нападуть, бо ми на вулиці, пізно, людей немає, темно. Я приймаю рішення. Треба зробити так, щоб вони на мене не напали. Я дістаю з кишені ножа і тримаю просто так в руці. Просто йду далі. Ну, тримаю, щоб було видно. Що відбувається? Я зробив дію, щось змінилося. Да? Втомлена людина з великою сумкою, але з ножем. Вони повертаються на етап спостереження. У нього в руці ніж. Орієнтація. Він, мабуть, якийсь йобнутий. Рішення. Краще його не чіпати. Дія. Вони зникли. Я повертаюсь на етап спостереження. Я їх не бачу. Дивлюсь по сторонам, мабуть, вони передумали. Приймаю рішення йти домою, сховавши ножа. Тобто, коли ви взаємодієте з контрагентом, з іншою людиною, оптимально це коли вони, інший бік, змушені реагувати на ваші вчинки, а не ви змушені реагувати на них. Оце те саме перехоплення ініціативи. Тобто агресія – це не завжди комусь бити в пику, да, або там різати ножем, або стріляти. Агресія – це коли ви сприймаєте світ як те, що ви змінюєте за власним бажанням. Мене ніхто не змушував доставати ножа, правильно? А можливо, вони просто мимо пройшли. Я знав, що ця дія, вона не зобов'язує мене когось різати. Я просто продемонстрував, в мене є зброя. А це може бути дія викликати таксі та поїхати, наприклад. Але це дія, яку я прийняв за власним бажанням. Це те, що навіть не агресивна дія, а те, що англійською називається агентність. Чули таке? Agency, суб'єктність. Коли ви вирішуєте, що ви будете робити. І тоді потенційний нападник, він змушений на це якось реагувати. Якщо ви працюєте швидше за нього, він постійно буде обнулятися на спостереження, що там відбувається, що він робить. Або ви робите якісну дію. Сів в таксі та поїхав. Мене немає. І тоді він випадає з цього циклу. А будь-яка взаємодія двох команд, вас та нападника, це змагання на циклі Бойда. Цикл – це коли дія повертає до спостереження. Бо якщо людина обирає дію «я нічого не буду робити і почекаю, якось воно буде», це не дія. Це насправді віддавання ініціативи. Захочуть – нападуть, не захочуть – не нападуть. Але здається, що я накопичую інформацію. А це доволі поширена реакція, коли людина потрапляє в ситуацію, в яку вона ніколи не була. Я не знаю, що робити, в мене немає досвіду. Я зараз почекаю, накопичу інформацію і прийму правильне рішення. Порівняйте два твердження. На мене готується напад. Мені дуже страшно, я зацепенів і нічого не роблю. Друге твердження. На мене готується напад. Я не знаю, що мені робити, я зараз накопичу інформацію, тому я нічого не роблю. Однаково, я нічого не роблю. А найстрашніше, що якщо ви нічого не зробили і вижили, наступного разу ви теж нічого не зробите. Бо минулого разу ви ж так зробили, не померли. А який етап цикла Бойда є найважливішим? Ні, спостереження. Бо якщо ви їх не побачили, інших етапів не буде. Найважливішим є спостереження, побачити, що щось почалося, що ми почали грати. Який є найскладнішим? Орієнтація. Зрозуміти. Рішень насправді не так уж і багато в такій ситуації. Бій, біжи, замри. Або я готуюсь до оборони, але оцінити ситуацію, от це так, як це малював сам Бойд. Тобто усі ці кружочки з чотирма пунктами – це вже інтерпретації. Але він вважав, що, по-перше, є наше Спостереження, імпліцитний guidance, да, тобто наше внутрішнє настанова, що я буду дивитися по сторонам. Як розгортаються обставини, інформація ззовні, як відбувається взаємодія з оточуючою обстановкою, і все це потрапляє от сюди, в орієнтацію. Це культурні традиції, це генетична спадщина, як він це називав, нова інформація, попередній досвід, аналіз, і все це буде впливати, як я буду оцінювати цю ситуацію. Тому коли я бачу двох людей, які приділяють мені забагато уваги, я на базі свого досвіду, світогляду, да, я їх сприймаю як потенційних нападників. Інша людина їх може так не сприйняти, бо він про це не задумувався ніколи. А дівчина може сприймати, ну, мабуть, їм сподобалось. Тобто інтерпретація і орієнтація – це головне. Потім я приймаю рішення, а рішення – це є гіпотеза. Ви знаєте, науковий спосіб сприйняття світу. Ми бачимо якесь явище, висуваємо гіпотезу і потім експериментально ми її перевіряємо. Рішення – це завжди гіпотеза. Дія – це вже експеримент. Бо якщо я вийшов з маршрутки, а вони поїхали далі, експеримент довів, що вони не були для мене загрозою. Якщо вони вийшли за мною, то я повертаюся сюди. І от головна мета, на мою думку, занять самообороною – це зробити ось цей синій квадрат максимально ефективним, бо рішення треба приймати швидко. А деякі рішення приймаються автоматично, коли ви це робили багато разів. Ну окей, щоб було більш зрозуміло. Досвідчений водій і недосвідчений водій. Досвідчений водій приймає рішення на дорозі миттєво. Він знає, що цей придурок на БМВ зараз його підріже. Тому що його вже багато разів підрізав придурок на БМВ. Він знає, як себе веде неадекватний пішохід, який зараз буде підбігати і так далі. Він знає, що цей на самокаті зараз тут висунеться.
І за м'ячиком може вибігти дитина.
І за м'ячиком може вибігти дитина. Тому усі прийоми, фізична форма, зброя і так далі, воно не спрацює, якщо ви не прийняли правильне рішення та не зробили дії. А для цього потрібен етап орієнтації. Спостереження, щоб мати імпульс, щось відбувається не таке. Зазвичай це може, от спостереження може бути на рівні інтуїції. Тобто, коли у вас виникає відчуття, що щось не так, воно не так. Ми навчені, да, і це теж культурна традиція, ігнорувати інтуїцію. Нам здалося, так?
Якщо здалося, то не здалося. Інтуїція – це не щось паранормальне, це не екстрасенсорна фігня. Це ви отримали якусь інформацію, але ви її ще не проаналізували. Ви просто не розумієте, що привернуло вашу увагу. Але якщо ви отримали сигнал, щось не так, починає працювати синій квадрат. І виходячи з власного досвіду умонагляду і отримуючи фідбек, ви починаєте приймати рішення. Якщо ви ігноруєте сигнал, ну до побачення. Перерва? Перерва. Яка буває орієнтація, ми поговоримо після перерви.